Дорогі брати і сестри, як ви вже знаєте, ви ж не, перший, не першу неділю у храмі, можливо, хтось перший раз у цьому храмі, то їх щиро вітаємо, але багато хто з вас, ну, принаймні по обличчях бачу, <laughs> з'являється тут часто, є парафіянами цього гарного катедрального храму. І ви знаєте, що зазвичай перше читання і Євангелія задають тему проповіді. Друге читання, воно завжди має, ну не завжди, часто, можна сказати, навіть завжди задає, задає іншу тему. І вислухавши Євангелію про розмноження, розмноження хлібів, так, п'яти хлібів і, і риб теж, згадаймо читання, яке теж почули кілька хвилин тому, це було читання з другої книги царів, так, і там е, говорилося про е, пророка Єлисея, так, який також е, наситив, наситив е, людей, так, також зробив чудо. Е, і тому я б не хотів від цієї теми віддалятися далеко, так? Тому тема, тема проповіді буде про розмноження хлібів, якщо так просто. А, а якщо е, так більш, якби більш е, озвучити тему цієї проповіді хочу так вже ближче до кінця. Але так, про розмноження хлібів, так, про це чудо. Е, а почну так здалеку, е, почну здалеку, тому слухайте уважно, тому що здалеку, знаєте, це є і плюси, і мінуси, якби так, то хто здалеку починає, то можна погубити по дорозі слухачів. <laughs> Так. Ось, але слухайте уважно, чому я почну здалеку. Одного разу я читав статтю, яка мені дуже сподобалася. Ну, сподобалася, була цікавою для мене, скажімо так. І ця стаття говорила про десять, здається, конспірологічних теорій, які існують зараз у світі і в які вірять люди. І кожна з цих теорій має своїх прихильників, або більше, або менше. І я думаю, зараз почитаю цю статтю і дізнаюся, в які дурниці вірять люди. І коли я почав читати, я зрозумів, що я в деякі вірю, якби навіть я готовий обстоювати, що це, що це правда, це не, не якась там теорія, це не якась казка для дорослих. Натомість, коли читав інші там, в які я не вірю, це, звісно, викликало в мене усмішку. Але почну з тих, в які я вірю так особисто. Ну, наприклад, одна з таких, з таких цих теорій, це було те, що світом керують різні таємні товариства, так, які <laughs> сховані десь, так. Тобто вони є всюди, вони є в політиці, вони є, вони є в музиці, вони, вони всюди є, так. Іноді ми їх називаємо масонами.
І я зрозумів, що я в це вірю. Можливо, хтось не вірить, так? Це, ну, це, це теорії, зрештою, так? Для того хтось вірить, хтось не вірить. А чому я вірю? Тому що я таких людей зустрічав. Я з такими людьми розмовляв. Я стояв на, на гробах таких людей, де написано «Тут похований масон». Так, я стояв біля масонського храму, до якого мене не хотіли пустити в Сполучених Штатах. Так, написано храм Temple of Masons, <laughs> храм масонів. І я чув різні розповіді, так, людей, які з ними зустрічалися. Я сам зустрічався з ними. Ось, розмовляв, мав нагоду. Тому я розумію, що вони існують. Якби вони не існували, то на початку, під час церемонії відкриття Олімпійських ігор, так, не було б такої відвертої насмішки над християнами. Ну, бачили пародію на, на таємну вечерю, так? Це такі насмішки над, над нами, вони показують, що можуть нас посміятися. Але це інша тема, це інша тема. Ось. Потім, наприклад, інша така теорія конспірологічна, так, що продукти е- з Г М О, вони шкодять, так? Тобто генетично модифіковані організми, так, Г М О, вони шкодять. І так зараз важливо, так дехто як купує там, так, продукти, то дивиться, чи з Г М О, чи без Г М О. А як без Г М О, то краще взяти, але воно трішки дорожче, так, люди вагаються. Але ми вже так заплуталися в цьому, тому що ці технології цієї, цієї генетичної інженерії, вони настільки вже увійшли і настільки модифікували різні, різні, різні продукти, бо і про звірів мова, але переваж-, ну, передусім про продукти, які ми споживаємо, що навіть вже визначити, де воно було генно модифіковане, а де ні, вже важко, бо воно вже війшло на конвеєр, так? І треба вже справді дуже великих досліджень іноді, щоб, щоб зрозуміти, чи цей продукт з Г М О, чи без Г М О, навіть якщо виробник стверджує протилежне, так? Ось, і я тут теж так, ну, до кінця я не впевнений, що воно не шкодить, тим більше, що ця технологія так насправді, якщо не помиляюсь, там в вісімдесятих роках з'явилася тільки. То, в принципі, і наслідків ще, як таких ми, ну, наслідки можуть бути далекосяжні, так, як то кажуть. Ми ще їх якби можемо не досвідчувати на, на, на собі. Треба дивитися в довгостроковій перспективі. Ось, але є такі теорії, які в мене справді викликають усмішку. Наприклад, наприклад, теорія про те, що Земля не кругла, а пласка. І, і це в мене усмішку викликає, тому що я зустрічав таких людей. І це не були люди прості, це були люди освічені, які, які казали, не все так просто. І до, і, і доводили мені те, що земля пласка. Мені одразу здавалося, що вони наді мною жартують, знаєте, кепкують, ну, бо підібравши гарні аргументи, можна переказати, що ти не, навіть не існуєш, так, хоча ти існуєш, якби, так. Але, це, але, але потім я зрозумів, що вони в це вірять. А коли я почитав, коли я почитав, що за підрахунками National Geographic у дві тисячі дев'ятнадцятому році в цю теорію вірять два відсотки американців, а ця кількість постійно, постійно, постійно росте. Не так сильно, але росте. Хтось, хтось знеохочується, зневірюється, а хтось з'являється. От візьміть, повернеться додому, а може ні, щось, щось сьогодні неділя, щось Божого там знайдіть, але, але коли, може не в неділю, але в інший день напишіть якби аргументи тих, хто вірять, що земля пласка. В них досить такі іноді переконливі аргументи, аж страшно стає. Вони вірять в те, якщо хтось дивився фільм «Шоу, шоу Трумена», то в те, що ми живемо під таким, якби, під таким ковпаком трішки, так? Ось, і, ну, це таке. І вірять люди, так? Потім, наприклад, є така теорія, що землею правлять прибульці. Так насправді. Вони вийшли в політику, так, вони один другого знають і нами керують всіма. Воно б не було так смішно, якби, якби е, ця теорія не мала серйозну аргументацію в якісних світових ЗМІ, а воно там постійно <laughs> десь, десь з'являється, так? Потім, наприклад, дуже смішна теорія, в яку теж вірять якийсь відсоток людей, що Австралії не існує. Чому не існує? Тому що кажуть, тому що кажуть, це така анти, антинаукова зовсім теорія, але кажуть, що, що Австралію придумали британці. Тобто вони вивозили в'язнів, ну, щоб їх не утримувати, знаєте, це коштувало, і вивозили і топили, там, топили в морі. А казали так насправді, що вивозили їх в, в Австралію. А потім, коли справа зайшла так далеко, почали цікавитися, де ті люди там в тій Австралії, то просто зробили, організували все так, що зробили таку фіктивну країну. Так насправді це справа рук мас-медій та акторів. А якщо хтось вже хоче відвідати Австралію, то так насправді потрапляє на острови Південної Америки, які спеці... де спеціально навчені люди грають австралійців. Так, от британці, слухайте, бачите, як організували все, так? Ось, ну і потім є, наприклад, Зоряна брама Іраку, теж така теорія, десь, може, не в Європі її підтримують, але десь там на Сході. Вірять в те, багато людей вірять в те, що США вели війну в Іраку не через зброю масового ураження чи нафту, якщо хтось там кому зручно, так? А для того, щоб отримати доступ до старовинної зоряної брами. Це такий міжгалактичний портал, який прибульці залишили на землі багато років тому. І Саддам Хусейн багато разів пробував якби його активувати, ці такі шумерські ворота, але йому не вдалося. От американці захопили і ті ворота собі взяли. Тепер вони напряму там собі контактують з іншими цивілізаціями, так?
Ось, і дивіться, є ще одна теорія, ще, ще одна теорія конспірологічна, це про те, що ресурсів Землі вже не вистачить для людства. Ось я вже підійшов до, до проповіді, бо так далеко зайшов, ви вибачте. Ось, що ресурсів зовсім не вистачає. Багато, і ця теорія має багато прихильників серед політиків, і не тільки в чужих країнах, а можливо і в нашій. Прихильники цієї теорії вважають, що людей зараз дуже багато на світі. Таке перенаселення відбувається. Та, у нас вже вісім мільярдів у світі. Ця кількість постійно росте. І потрібно дбати про те, щоб зменшити кількість тому, людей, людства, тому що планета всіх не прогодує. У тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році був такий вчений Антоні ван Левенгук, він винайшов мікроскоп. Але, між іншим, він зробив таку річ, що він сів і порахував, що Земля, е, науковець так, нідерландський, він порахував, що Земля е, може утримати, утримати тринадцять і чотири мільярда людей. Згідно його підрахунків, ще, ну, ще є трохи у нас часу, так? Але коли, але коли поцікавитеся, як же ж він порахував, то знаєте, як він рахував? Він сказав так, що Голландія, вже Нідерланди, так? Нідерланди займають одну частину з тринадцяти тисяч чотириста придатних для життя земель планети. І таким чином він помножив населення Нідерландів один мільйон осіб на тринадцять тисяч чотириста. І в нього так вийшла така цифра, так, що Земля може прогодувати саме стільки людей. Але за останніх сорок років багато хто брався рахувати, скільки Земля так насправді може, може прогодувати людей. І, і, і різні вчені пропонували свої оцінки. І дехто каже, дехто каже, що говорив про один мільярд, а дехто навіть про один трильйон людей. Розумієте, ці оцінки, вони просто дуже сильно, результати, тобто їхніх підрахунків дуже сильно відрізняються, відрізняються один від, від інших, так, від другого. Чи Земля дійсно здатна прогодувати все людство? За даними організації ООН, близько десять відсотків населення світу щовечора лягають спати голодними. Голодними – це означає, що хочуть поїсти, а немає що. І вони просто йдуть спати, щоб не відчувати голоду, у них немає іншого виходу. Звісно, це люди в більшості, в більшості люди десь там в Африці чи десь в Азії. У нас нема так, так багато, у нас теж є безхатьки і теж голодують люди, так, особливо зараз з війною.
Але, але ми говоримо про ті континенти. Але уявіть собі, десять відсотків населення. Але хтось скаже, о, ну бачите, вже перенаселення відбувається, ну і голодують. Ні, справа не в тому, що, що перенаселення планети відбувається. В чому ж причина? Е, у дві тисячі двадцять другому році Росія віроломно напала на нашу країну, тобто розпочала повномасштабне вторгнення. Так? І бачите, війна між двома країнами, між двома країнами, світовими виробника, виробниками основних зернових, олійних культур та добрив, вона призвела до величезних перебоїв у міжнародних ланцюгах постачання, що спричинило зростання цін на зерно, добрива і на все інше. Так? Я нещодавно у Польщі зустрічався з одним місіонером. Він десь працює, я вже забувся, в одній малесенькій африканській країні. Він казав, що легко міг би знайти, мабуть, якби приготувався перед цим, просто я спонтанно так згадав його. Він казав, що це найбідніша країна Африки, треба подивитися, яка з них найбідніша. І він сказав, що люди там стали ще біднішими і, і дійсно багато голодують, саме через те, що, е, що немає зерна з України. Так, ну, не було, зараз є, якби, але все одно, все одно його замало і, і так. В чому була причина того, що Україна пережила три страшних голодомори і мільйони, мільйони ні в чому невинних людей, дорослих, дітей, старших людей просто померли від голоду. Так? Просто померли від голоду. Зараз такий фільм можна подивитися, «Український будинок Слово». Якщо, може, вже хтось дивився, хто не дивився, раджу знайти, піти в кінотеатр. Там, як, як письменники шоковані їдуть дивитися по селах і бачать, як просто люди, ну, люди помирають від голоду. Так? Такі були наші реалії. То причина в тому, що Україна не могла прогодувати наш український народ? Ні, всі знаємо, що причина не була в цьому, а була в тому, що нам організували такий геноцид для, для нашої країни. Як хтось сказав, каже, нам не потрібно чудес розмноження хліба. Хліба нам вистачало, так? Земля в стані нагодувати кожного. Нам потрібно чудес розмноження розуму або чудес розмноження любові. Не можна людство порівнювати з сараною, яка здібна лише розмножуватися і їсти всю їжу, ну, споживати їжу навколо себе. Як сказав ще хтось інший, цитую, зростання населення – це не збільшення кількості ротів, які потребують хліба, це примноження мислячих голів, трудящих рук, люблячих сердець. Крапка.
Але якщо людина замість того, щоб думати, як впорядкувати цим світом, як, як розвивати, як вирощувати, бере в руки автомат, так, і йде вбивати, то, звісно, багато людей будуть голодувати. І, і не питання, скільки людей на цьому світі, чи вісім, чи п'ять, чи один. Так? Люди будуть голодувати і помирати, помирати з голоду. Е, коли Ісус, так пояснюють біблісти, зробив розмноження хліба, то Він зовсім не хотів цим сказати, що, що люди потребують таких чудес, бо вони голодують. Ми голодуємо, от Ісус зробив двічі, до речі, Він так робив це чудо розмноження хліба, згадується. Він не для того робив, що хліба, хліба не було. Біблісти кажуть, Господь зробив це чудо, про яке ми сьогодні чули в Євангелії, саме для того, щоб зміцнити їхню віру в те, що Він Месія, по-перше, тих євреїв, які оточували, а друге, Він хотів приготувати їх до установлення таїнства Євхаристії. Зрештою, про це він потім говорив в інших місцях, так? Коли вони його залишали, так він казав, не шукайте цього хліба, а іншого хліба, якого я вам дам, та, моє тіло, так, я вам дам. Господь їх таким чином хотів так символічно, якби показати, що заспокоєння голоду тіла мало бути знаком і образом Євхаристії, в якій ми зараз з вами беремо участь, яка заспокоює наш голод душі. Саме, саме для цього ми тут зібралися сьогодні, так? Щоб заспокоїти голод нашої душі. І бачите, сама земля, вона в стані дати, вона в стані дати е, їжу кожній людині. Господь так насправді це чудо зробив, ну, саме тільки з цих причин. Він не потребує більше його повторювати. Навіть протягом цих двох тисяч років він не потребує його повторювати. Для, так, можливо, десь в окремому випадку, там окремої людини, так, в окремій ситуації і обставинах. Так, він може це повторити. Але на загал йому не потрібно це робити для натовпів. Щороку, каже святий Августин, Бог дає міць рости зернам хліба, дає ґрунт, дає дощ. Таким чином Бог годує не лише, не лише там вісім, перепрошую, п'ять тисяч, каже святий Августин, але мільярди. Зараз ми маємо на світі вісім мільярдів людей. Це природнє чудо розмноження хліба. Так? І це відбувається кожного року. Настільки часто це відбувається, да? Це циклічна природа, воно все росте, дає плоди, ми збираємося, що ми не бачимо навіть цього, в цього, в цьому нічого надзвичайного. Але так підсумовуючи, підсумовуючи цю, цю проповідь, е, Хотів тільки акцентувати ті речі, які, можливо, нам мали б допомогти як християнам. Оце навіщо Господь зробив це чудо? Для того, щоб скерувати погляд тих людей на Євхаристію. Ну і ми щасливі з вами, що ми це зрозуміли. І ми щасливі, що ми можемо заспокоювати голод нашої душі, так, приймаючи тіло Христове. Ми щасливі з вами, що ми віримо, так? Ми, можливо, нас небагато, але, але ми належимо до тих, котрі зрозуміли, що Господь хотів тоді сказати тим, тим чудом. Так? І ми, християни, повинні дійсно шукати, шукати цієї їжі духовної, так? Шукати того, щоб приймати тіло Христове. Кажуть, що найбільш інтимним моментом, який може бути в житті людини, відносин між людиною і Богом, це є саме момент причастя. Навіть якщо ви вдома десь молитеся, і на вас зійде велика благодать, і вам стане так радісно, і мир в серці будете відчувати. Е, так, це, ну, це не знецінюємо цієї вашої молитви, але оцей момент, коли ви приймаєте причастя в храмі, це найбільш інтимний. Тоді можеш Господу сказати, сказати все, чим ти живеш, подякувати за всі твої радості, попросити Його, доручити Йому різні справи. Господь тебе ближче торкнутися не може, як в моменті приймання святого причастя. Тому цінуємо Євхаристію і стараємося, як тільки є можливість, дійсно йти, йти до сповіді, щоб, щоб з кожної неділі, коли приходимо, щоб приступити, приступити до, до, до святого причастя. Ось. А друге, якщо вже говорити про чудо розмноження хлібів, так, навіть без Євхаристії, то сьогодні теж Господь нам черговий раз пригадує, що йому все можливо, Він про всіх турбується. Так? Ми говоримо Боже провидіння. Господь турбується так само про великий натовп людей, як і про кожного з нас окремо. Так? Господь знає всі твої проблеми, знає всі твої труднощі, знає всі, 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 всі потреби, знає твій голод, знає, чого ти потребуєш, чи, чи їжі, чи одежі, чи коштів. Він знає, довіряйся йому, не знеохочуйся, так, не, не, не нарікай на нього. Так. Знай, що від нього все походить, він здатний тобі це дати. І ти ще навіть цієї молитви не заносиш до нього, як він же знає, що ти цього потребуєш, і він же тобі готує відповідь на, на твої молитви, на твої прохання. Тому що Господь набагато більший за, за ті дрібні е, потреби, які, які наповнюють на щодень е, наше, наше життя. Тому, Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти про нас турбуєшся, турбуєшся про наші потреби.
Ми, звісно, про це просимо Тебе щодня, і сьогодні будемо просити, кажучи, хліб наш насущний дай нам сьогодні, так? Ось ми знаємо, що цей хліб так насправді походить від Тебе, це речі, які, які, яких ми потребуємо на щодень, того, що ми потребуємо. Але особливо сьогодні, Господи, дякуємо Тобі за, за, за дар Євхаристії, за те, що Ти сам присутній у цьому білому хлібі та вині, так, приходиш до наших сердець, обіймаєш нас міцно, притуляєш до себе і наповнюєш е, наші серця миром. Амінь.